Привіт, пупсику! Прямо зараз в рейді з'явився ексклюзив, який повинен отримати кожен. Ти ж себе не на смітнику знайшов, друже, тому дивись відосик до кінця і забирай новенькі, смачненькі бонуси. А якщо створиш новий аккаунт, то отримаєш безкоштовно цілих дві легендарки. І тільки уяви, чотири епіки. Скоріше вмощуйся зручніше, хапай смаколика та почвякали. Якщо хочеш бути впевненим в собі, то тобі на старті просто необхідні епіки, і вони знаходяться прямо за посиланням в описі. Тобі треба тільки відкрити те, що більше сподобалося, та влетіти з двох ніг у гру. Перше покликання – Анакс та Леді Анабель. Чемп Анакс калічить отрутою і дуже живучий в бою, а Леді Анабель лікує і дає відродження після смерті. Набірчик для тих, хто хоче завдавати болю. Другий лінк на зеленошкірих – Великий Галек та Заргала. Галек – відмінний випалювач здоров'я для будь-якого гравця та будь-яку активність. Заргала знищує хвилі супротивників і постійно тримає їх під дебафом захисту. Максимальна шкода в одному наборі. Третє посилання – Драха та Фейн. Драха – підтримка топового рівня, лікує та воскрешає. А ось щур Фейн тримає на контролі ворогів дебафами і дуже боляче б'є. Ідеальна пара для тих, хто грає з розумом, так як тут є контроль, виживання і шкода дебафами. Отримання двох епіків займає всього дві хвилини твого часу, і це того варте. На П К швиденько переходь за посиланням, створюй аккаунт і завантажуй гру. А на смартфоні ще швидше. Відкриваєш лінк, натискаєш на єдину кнопку і завантажуєш гру з магазину додатків. Все готово. Перший чемпіон чекатиме тебе на пошті в будь-якому разі протягом двадцяти чотирьох годин, а другий чемпіон прийде на двадцять п'ятому рівні. Тепер смачнісінькі промокоди, які тобі точно сподобаються, але пам'ятай, що спершу коди для новачків, коди олдів трошки пізніше. Там теж є крутезні подаруночки. Support from Midgame. На першому рівні тобі прилетить епік Кінагаші та трохи срібла. На десятому баночки енергії та ще й гривні. На п'ятнадцятому зілля прокачування. На двадцятому ще ресурси і на двадцять п'ятому повний п'ятизірковий сет швидкості. Final Spite. Отримаєш Ууго, одного з найкращих саппортів в грі. Він не просто лікує команду, він ще й знімає дебафи і буквально рятує союзників у найскладніших битвах. Це чудовий лікар, який зайде в будь-яку стратегію.
Tree Hugger. Забери легендарного друїда Рурак. В нього є провокація, крадіж бафів і вміння витримувати багаточисельні тумаки. Це робить його домінатором в P V E зарубах. Mid Game Top. Отримаєш вусаня Зигмунда. Він знімає ворожі щити, розкидає дебафи і може переносити багато шкоди. На додачу бери багацько ресурсів для прокачування. Цей промокод чудово підходить для впевненого старту в мідгеймі. Desert Queen – легендарка Туганарак, королева саппортів. Так як вона зміцнює та зцілює всю команду, а також до неї отримаєш триста тисяч срібла, двадцять п'ять банок пива і п'ять зіль прокачування. Ідеальний буст для нових і досвідчених гравців. Get Alice. Повернулася легендарна Аліса з івенту. Найсильніші A O E навички, шикарна анімація й універсальність для P V P і P V E. Пропустив минулого разу? Чого тут думати? Саме зараз твій шанс. Промокод дає Алісу та масу ресурсів для старту. Demon Slayer. Це найпотужніший дамагер ще на старті. Такий чемп дає колосальну перевагу в ранній грі, тому встигне активувати. Frog два G T дає чемпа Торагі Жабопик. Це відмінний чемпіон, який підсилює союзників бафами, танкує багато шкоди, а також отруює, що робить його не просто універсальним, а корисним буквально всюди. І тепер час олдів. В шмеклі є ціла скриня бонусів, які тобі дуже допоможуть у прокачці аккаунту. Тому якщо ти вперше на каналі, то обов'язково підписуйся, влупи вподобайку та, звичайно, вводь промокоди. Yearly Gift і one M Gift дає все, що треба, наче в погріб до бабусі зайшов. Енергія, банки, срібло, все, що потрібно для швидкого прокачування пари чемпіонів. P P п'ятсот. Цей промокод квиток у магазин лояльності. Пларіум поінти будуть дуже тобі корисні, адже там дають крутенькі бонуси за ці бали. Midsummer. Свіженький літній кот дарує курочку для прокачування п'ятдесят енергії та сто тисяч срібла. Ще якщо ти взагалі ну просто дуб дубом у грі, то більше бонусів можна отримати ось тутечки. Дивись серіал гри, забирай нагороди і багацько цікавенького і корисного. Але найсмачніше – це нова роздача легендарки Лемінсі. Новенький івент. Заходь чотирнадцять днів поспіль, забирай от такого крутезного легендарного чемпіона дебафера для арени, що допомагатиме в твоїх мандрах по магічному всесвіту гри. Крім цього, тут є ресурси, сет екіпірування, душа та багато цікавого для розвитку. А після цієї події ти ще отримаєш шаманку разом із Джизохом, але це чекає на тебе трохи згодом, вони теж корисні.
І тепер найошмекленніше. Покажу тобі стратегію, яких чемпіонів треба отримувати на аккаунт, щоб домінувати і геймплей перетворився в насолоду. А почати треба саме з посилання, тому особисто Шмекля радить тобі брати Анакса і Леді Анабель. Це чудова зв'язка на перші тижні гри. Далі вводь промокод, ти можеш обрати танка, дамагера або підтримку. Тому обирай те, що більше тобі до вподоби. Для Анакса і Анабель підходять, власне, всі ролі. Щодня заходь, забирай нову легендарку і вводь коди для олдів, поповнюючи свій банк ресурсів. А після івенту також забереш ще й шаманку разом із Джизохом. Ну і не забувай дивитися серіал, брати участь в івентах і перевіряй магазин. Час від часу там можна забрати щось дуже цікавеньке, тому не прогав. А на цьому в шмеклі все. Якщо ти отримав бонуси, то обов'язково став вподобайку. Підписуйся на канал, якщо ти тут вперше або слідкуєш за каналом, але чомусь не підписаний, дуже дивно чому. А ще пиши коментар. Скоро я заберусь в головний офіс пларіумів та буду клянчити бонуси. Тому пиши, що би ти хотів отримати. Дуже цікаво, що ти про це все думаєш, що ти хочеш отримати собі на новий аккаунт або на старий. А на цьому все. Обіймаю тебе міцнесенько, цьомкаю в щічку і кажу до зустрічі!